Час новин. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ictv» та «Вікон ес те бе». Я Тетяна Висоцька, вітаю. Тож починаємо з наслідків нещодавнього обстрілу. Будівля Кременчуцького районного Т Ц К та С П, а також житловий будинок пошкоджені внаслідок атаки російського Б П Л А по Кременчуку. Про це повідомили сухопутні війська. Удар був о пів на десяту дня. Попередньо серед військовослужбовців і працівників Т Ц К та С П поранених і загиблих немає. Двоє постраждалих в Миколаєві внаслідок атаки росіян о пів на десяту ранку. Окупанти вдарили також ударними дронами. В Миколаївській ОВА повідомили, тридцятиоднорічну жінку госпіталізовано. В неї стан середньої тяжкості. тридцятип'ятирічному чоловікові надано меддопомогу на місці. Пошкоджено десять житлових будинків, заклад харчування та банк. Херсон від ранку під атакою еф пі ві-дронів. Ворог знову влаштував криваве сафарі на місцевих. У Дніпровському районі поранено чоловіка. Росіяни скинули на нього вибухівку з безпілотника. А напередодні в області від російського залізяча загинуло двоє людей. Ще троє зазнали поранень. В обласній військадміністрації кажуть, під ударом окупантів було тридцять два населені пункти. Росіяни переважно били дронами з артилерії і авіації. У Херсоні пошкоджено об'єкти критичної та соціальної інфраструктури. В регіоні понівечені п'ять багатоповерхівок, приватні будинки, а ще автозаправки, гаражі та автівки. А до лікарів і досі звертаються місцеві, які дістали поранення ще на початку тижня. Двоє загиблих і семеро поранених внаслідок російських обстрілів на Харківщині. Вчора ввечері окупанти вдарили еф пі ві-дроном по автомобілю в селі Одноробівка. Загинув восьмирічний хлопчик. Його чотирирічний брат із тяжкими пораненнями в лікарні. У їхньої матері гостра стресова реакція. Ушпиталений також водій. Напередодні ввечері ворог гатив з авіації по Куп'янську. Загинув чоловік, ще четверо людей постраждали. Потрощені житлові будинки. А вночі російська армія тероризувала дронами сам Харків. Поранена жінка, у дворічної дитини гостра реакція на стрес. Почалася пожежа, у будинках вилетіли шибки. Пошкоджений і спортивний об'єкт. Ще двоє людей поранені у селі Тернова. Їхній автомобіль наїхав на вибухонебезпечний предмет. Постраждалі в лікарні. О другій ночі росіяни атакували п'ятьма шахедами Запоріжжя та Запорізький район. Про це повідомили в ОВА. Травмовано дев'яносторічну жінку. Їй надали медичну допомогу. Жінку поранено в одному з населених пунктів області. Зруйновані житловий будинок і господарські споруди. У Запоріжжі виникли масштабні пожежі у будівлях приватного підприємства.
Під час атаки пошкоджено три багатоповерхівки, складські приміщення та сільгосптехніку у фермерських господарствах. Частково зруйновано будівлю приватного підприємства. До ліквідації наслідків залучили майже сто рятувальників. Загалом за минулу добу окупанти завдали п'ятсот тридцять два удари по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. Та здолати і зупинити ворога ми можемо тільки разом, підтримуючи бійців на будь-якому відтинку фронту. І Куп'янський не виняток. Саме зараз там потрібно посилити один зі спецпідрозділів розвідки Російського добровольчого корпусу. Там теж пекельно. Там росіяни так само бездумно і самовбивчо намагаються просуватись. Хлопці пишуть, що щодня тримають важку оборону, але попри це і рухаються вперед, буквально вигризаючи у ворога землю кілометр за кілометром. Їм вкрай потрібні автомобілі для мобільного пересування, підвозу боєкомплектів та евакуації поранених. Тим паче це розвідка, яка виконує надскладні секретні завдання. Ворог зараз там застосовує всі доступні типи ударних дронів – від еф пі ві, під'єднаних до оптоволокна, до експериментальних блискавок. Через це найбільших втрат зазнає автотранспорт. Наші машини горять майже щодня, пишуть воїни. Тож звертаються до нас з проханням допомогти зібрати гроші на автівки високої прохідності. Ціна питання – чотириста тисяч гривень. І це не така вже й велика сума для великої країни. Тож долучайтеся, бо кожна гривня важлива.
Ми, іноземні бійці Головного управління розвідки Міністерства оборони, ми обороняли Авдіївську дорогу життя, заходили з боями в Р Ф, обороняли Вовчанськ і штурмували Куп'янському напрямку. Після довгих інтенсивних операцій автопарк нашого підрозділу потребує ремонту та оновлення. Просимо вас долучитися до збору, щоб ми і надалі знищували ворога на українській землі. Слава Україні! Героям слава!
Постійні недоспані ночі через сирени та вибухи підвищують рівень стресу та хронічну втому. Лікарі б'ють на сполох, адже гостра нестача сну не просто призводить до апатії та неуважності, а й до серйозних проблем, як хвороби серця чи гормонального збою. Позбавлення сну – це наджорстоке катування. Росіяни це добре розуміють, тож навмисно влаштовують атаки саме пізно вночі, аби перервати найкорисніші глибокі фази сну та посіяти втому і паніку. Чому важливо берегти сон у перервах між атаками та як його поліпшити далі?
Ніч без вибухів, сирен, а ще коли не плаче дитина. За щастя для киянки Анни. Вона мама восьмимісячної Христинки, викладачка з вокалу і підприємиця. Усе вимагає сил та енергії. Раннє батьківство – це завжди про недосипання. Та коли ворожі атаки переривають сон ледь не щоночі, відновлюватися ще важче.
Зовні це видно, але це видно і внутрішньо, тому що я стаю більш роздратованішою. Ну і загалом ти ще, коли все це зальєш, кілька філіжанок кави вип'єш, ще додається тахікардія, і загалом день проходить під егідою скоріш би дожити до вечора і лягти знову спати.
Та попри все, Анна не дозволяє собі зневірятися. Надихає і власна дитина, і учні.
Зелен зеленіють верби силу слова предків древніх омивають ріки перли на шляху.
Батькам не можна розкисати, ми не можемо сісти, заплакати і бідкатись на своє життя. В нас є діти, в мене ще й <laughs> купа вихованців. І нам треба це покоління ростити, дарувати їм позитивні емоції, дарувати їм дитинство.
Росіяни цілеспрямовано запускають ракети і шахеди вночі, щоб П П О було важче їх збивати, а ще аби посіяти втому й паніку, підірвавши сон. Найчастіше атаки припадають на першу-третю годину ночі, найцінніший для організму час, коли він переходить у глибоку фазу сну. У результаті недосипання провокує не лише втому та розсіяність, а й призводить до серйозних наслідків.
Збільшується ризик атеросклерозу, тобто це таке відкладання холестерину в стінках судин і збільшення ризику інсульту, інфаркту. А ми, українці, на першому місці по смертності від серцево-судинних ускладнень. Це є вплив на імунну систему, тому що хронічний недосип впливає на зниження опірності організму проти різних інфекцій.
Загрожує недосипання і збоєм гормональної системи, спричиняючи хвороби ендокринної та нервової систем, загострення хронічних недуг. Фахівці радять не нехтувати денним сном, якщо є можливість.
Півгодинки, сорок хвилин в обід поспати, ну, вважається нормою. Але важливо не, не годину-дві. А оце от короткий такий сон, він є досить відновлюючим і можна себе почувати краще.
Через велику війну майже у дев'яноста відсотків українців високий рівень стресу, а це знервованість, погана концентрація, напруженість. Нестача сну тут теж позначилася.
Кожна людина. Немає жодної людини на зараз, яка би говорила, що вона гарно, добре спить.
Лікарі нагадують, до якісного сну слід готуватися. За дві-три години відкладіть смартфони. Їхнє синє світло пригнічує вироблення мелатоніну, гормону сну. Зменшіть споживання кофеїну та алкоголю. Спортивні вправи завершуйте за кілька годин до сну. Саме уві сні організм тамує гормон стресу кортизол, який заважає почуватися нам щасливими.
Він зменшує концентрацію уваги, він зменшує взагалі рухову активність і відчуття задоволеності. Оцей, знаєте, смак до життя він точно притупляє. У людини дуже часто відсутнє бажання планувати майбутнє і відчувати майбутнє.
Ми не перші страждаємо від ворожих атак на сон. До такої ж тактики вдавалися і нацисти у Другу світову. Тоді німці вночі обстрілювали цивільних у Великій Британії, аби виснажити народ і схилити до капітуляції. Але даремно. Не вийшло це і в росіян. Українці непохитно тримаються, хоч і стресують.
Тобто люди починають думати, що вони не залізні. Але потім проходить ще рік і виявляється, що вони готові ще рік-два терпіти. Це дивний феномен, але він, це, це феномен народів, які борються за свободу і незалежність. Як ті британці, коли їх бомбардували, і вони не пішли на поступ.
Даніл Самсонов, Оксана Ясницька, Факти ictv. Єдині новини.
Вони заспівали так, що соцмережі вибухнули. Відео з їхнім виконанням понад сім мільйонів разів переглянули лише у TikTok. Муніципальний хор «Гомін» Львівського органного залу сьогодні слухають по всій Україні. Хто ці люди, які можуть змусити плакати і усміхатись одночасно? Як звичайний хор став музичною сенсацією та чому глядачі цікавляться не лише їхнім співом, а й особистим життям керівника? Історія про справжні голоси та важку працю далі.
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, плили лебеді поруч
Це відео заполонило мережу. Переспів пісні Степана Гіги у джазовому стилі зібрав понад сім мільйонів переглядів, десятки тисяч коментарів та репостів. А виконали пісню хор «Гомін» Львівського органного залу. Вони не просто співають українські пісні, вони проживають кожну ноту, кожне слово, кожен акорд так, що, здається, ніби співає вся Україна. Про шалену популярність після цього відео самі артисти дізнались випадково.
Ця популярність стала такою неочікуваною для всіх, але закономірною. Ця приємність, що сталася за останній тиждень, це, скажімо так, гарний подарунок і винагорода за ту щоденну роботу, яку ми виконували.
Втім, такий шалений успіх не приходить за одну ніч. Історія колективу почалася ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Спершу хор був змішаним, потім чоловічим. У дві тисячі двадцять третьому році Львівська міська рада вирішила приєднати «Гомін» до Львівського органного залу. Це рішення стало справжнім трампліном для колективу. Їхня музика отримала новий дім, а сам хор – нове дихання. Тоді ж керівником колективу став молодий та амбітний Вадим Яценко.
Підійшли серйозно до, в першу чергу, до кадрової політики. Спочатку ми додали дівчат. Як кажуть наші Одні з учасників хору, у нас є така хорова байка наших красуночок.
А потім змінили і сам репертуар. До цього це були виключно повстанські, батярські пісні, а також літургійна музика. Нині музиканти виконують не лише класику, але й поєднують її з поп-музикою, виконують і ретро-шлягери. Особливо популярними сьогодні є два їхні проєкти «Цей сон, цей сон» та «Цей фольк, цей фольк».
Ми розуміли, що цей момент, саме ця пісня, це буквально це сорокасекундне відео, воно може мати якийсь успіх. Тому ми, коли це все сталося, коли почалися дзвінки, почались повідомлення і почався цей фідбек між, між нами і людьми, то ми, в принципі, були до цього готові.
Та попри мільйони переглядів у коментарях говорять не лише про їхній спів. Багатьох цікавить, чи вільне серце керівника Гомону. На питання про особисте Вадим віджартовується.
Що, розвіяти дружину і дитину? Ні, не можу. <laughs> Ні.
Спростувати та або підтвердити.
Що мені треба підтверджувати, а що спростовувати? Та, я одружений, маю прекрасного малого.
Їхній останній концерт у Львові зібрав повний зал. На сцені звучали усім відома гуцулка Ксеня
Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов.
і Червона рута. Ну і, звісно, пісня, яка принесла їм славу.
Було надзвичайно рада сюди прийти і почути це, тому що бачити в Тіктоці це одне, а насправді почути це вживу – це набагато е, класні, крутіші емоції.
Дуже розчулила пісня «Троянди», саме з неї слова, що троянди лепестками коханням кручать, а кохання не можна топтати. І це мене навіть досить трохи аж сльози навертаються, бо це дивовижно гарно.
Вже зовсім скоро почути, як звучить хор «Гомін», можна буде не лише у Львові, адже колектив оголосив про всеукраїнське турне. Квитки до кінця року вже розкуплені, адже зараз їхній голос хоче почути вся Україна. Оксана Ясницька, Володимир Олюк, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Сьогодні в Україні буде справжня літня спека. У різних областях температура коливатиметься від двадцяти п'яти до тридцяти градусів тепла, тож буде малохмарно і без опадів. У столиці сьогодні двадцять дев'ять тепла, ще вище стовпчик термометра підніметься завтра, синоптики прогнозують до тридцяти трьох градусів. У більшості регіонів буде мінлива хмарність, переважно без опадів, дощі та грози охоплять західний регіон та частину північних областей.
Найпрохолодніше уночі буде на Харківщині до чотирнадцяти градусів тепла. Натомість вдень найспекотніше буде у частині східних, центральних, південних областей плюс тридцять шість градусів. А на цьому поки все. Побачимось за п'ятнадцять хвилин. Ефір продовжить моя колега Яна Брензей у гостьовій студії. Прошу, Яну. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.
Ветерани Головного управління розвідки Тарас Проць та Сергій Шикун взяли участь в одному із найскладніших забігів у світі. Це «Спартан Ультра World Championship». п'ятдесят два кілометри на гірській трасі з десятками перешкод і набором висоти у понад три тисячі метрів у французьких Альпах. Чоловіки з ампутаціями долучились до забігу у межах проєкту Limitless, тобто без меж. Мета не лише кинути виклик собі, а й зібрати мільйон гривень на лікування та відновлення ветеранів спецпідрозділів ГУР МО України. У нас зараз з'явиться ку ар-код та номер картки на екрані, за яким і ви можете долучитися до цього збору, відзначивши таким чином досягнення наших хлопців, які зараз до ефіру приєднуються. Це ветерани Тарас Проць та Сергій Шикун, а також амбасадор проєкту Limitless Артем Дамницький. Хлопці, добрий день.
Добрий.
Привіт, вітаємо.
Ну, ми бачили тільки що відео, наскільки це складне випробування, яке ви вчора подолали. Розкажіть, як себе почуваєте тепер, які враження?
Враження чудові, почуваємо себе виснаженими, але нічого такого екстра не відчуваємо насправді. Просто виснаження.
Ну, це, це було доволі таке сильне випробування, але, але ми його подолали, і це є круто.
Слухайте, як ви до цього готувалися? Тому що, мені здається, аби п'ятдесят два кілометри в горах подолати, люди роками просто ходять на спеціальні тренування. У вас навряд чи був цей час для спортивних занять.
Так, я скажу, як людина, яка проходила з хлопцями підготувальний процес, нам інструктори показали певні базові навички, які потрібні будуть на перешкодах, і заікнулися про те, що такі дистанції проходяться, перш за все, на характері. Характеру хлопцям не займати, його в них супер вдосталь. І, власне, так і сталося. Виключно характер дозволяє проходити такі дистанції людям, які не готуються до них місяцями, тому що ти йдеш вгору, йдеш, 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 і воно просто не закінчується. Ти йдеш, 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 думаєш, що вже все, підіймаєш голову вгору, а там треба йти ще більше. Тобто я коли дивився, що витворяє пан Тарас із протезом на нозі, я, я людина з обома здоровими ногами, в більшості цих випадках там десь боявся десь впасти і не дійти, а пану Тарасу просто оплески, він, він просто неймовірні маневри виконував. У вас там на відео, власне, було.
Угу.
Я не знаю, як він це зробив, він просто легенда.
Слухайте, я просто дивуюся тому, що з людьми роблять в головному управлінні розвідки, який там рівень підготовки, тому що ваші побратими як не на Еверест підіймаються, так тепер ви ультрамарафон. Де оці вольові навички, оця сила характеру гартується? Як це відбувається? Розкажіть.
Ну, це все характер, як було сказано. І ну, це воля до життя, воля там бути не підкореним там і бути сталевим для себе, наперш, а потім вже для інших. І то є характер такий.
Не було жодної секундочки, коли хотілося в дорозі сказати, та ні, я, мабуть, що вже зійду з траси, тому що це неможливо.
Е, таких думок не було, тому що е, ну, у нас є завдання, у нас є цілі, ми повинні їх досягти. От, так чи інакше, ми повинні були це зробити, і ми це зробили, як би нам важко не було.
Цей забіг проходив у вас в межах проєкту Limitless. Можете розказати про нього більше? Яка мета, що ще в нього включає, окрім того, що людей піднімати на Еверест і на французькі Альпи?
Я, з вашого дозволу, цей пункт візьму на себе, тому що хлопці закривали тут більш спортивну частину, я більш обізнаний зсередини. Дивіться, будуть ще проекти у Limitless. Головна мета цієї історії, власне, привернути увагу людей до того, що бійці після важких травм, вони продовжують повноцінне життя, більше того, вони можуть навіть конкурувати з професійними спортсменами. Вони вчора, Тарас і Сергій, це прекрасно довели. А в чому важливість таких зборів? Важливість зборів на протезування полягає в тому, що бійці після поранень отримують значно швидше необхідне протезування і швидше можуть почати нове життя. Власне, хлопці вам це прекрасно підтвердять, і їхні побратими, які теж зазнали поранень, вони зможуть швидше вернутися в стрій і швидше продовжувати вести повноцінне життя в новому для себе стані.
Як будете відпочивати та відновлюватись після такого шаленого забігу і чи плануєте щось подібне в майбутньому повторити?
Е, чи плануємо, чи ні, це нам повідомить Артем.
<laughs> Він забрав у вас паспорти?
От, а, ну, ну, так.
Признайтеся.
Ні, дивіться, спочатку забрали паспорти в мене, потім я забрав паспорти в інших, і зараз я заберу паспорт у вас, якщо ви не розповісте те, що зараз розкажуть пацани.
От, ми плануємо обов'язково повернутися, ну, от, повертаємося на батьківщину, зустрічаємося з рідними, з друзями, морально, фізично трошки відпочиваємо і продовжуємо якісь тренування.
Ну так.
Хлопці, ну... Угу.
Ми хотіли би там побачитися з побратимами, з посестрами, з ними розділити свої успіхи, а вже потім планувати щось, ну, там, щось ще підкорювати. Бо, ну, це, знаєте, як наркотик. Якщо ти щось вже зробив, то ти хочеш ще щось зробити, і потім ще щось зробити, і, ну, якось так от.
Ну, а я хотів звернутися до глядачів, нагадати, що ку ар-код зараз знаходиться на екрані. Ми збираємо на цьому проєкті мільйон гривень на протезування для бійців поранених. Там вже на банці сьогодні вранці було більше трьохсот тисяч, тому якщо кожен з нас там долучиться десятьма-двадцятьма гривнями будь-якою сумою, ми швидше закриємо цей збір і перейдемо до наступних подібних зборів.
І віддайте, будь ласка, хлопцям таки паспорти після цієї розмови. Дякую вам величезне. Це жарти, звісно, але те, що ви робите, справді надихає і показує, що немає меж. Межі тільки ми самі собі в голові ставимо. І неймовірний, неймовірний результат. З нами були Тарас Проць, ветеран спецпідрозділу «Кракен» Головного управління розвідки Міністерства оборони, Сергій Шикун, ветеран департаменту активних дій ГУР, і Артем Дамницький, амбасадор проєкту «Limitless», який вчора п'ятдесят два кілометри у французьких Альпах подолали. Ми ж далі переходимо до фронту, до Харківщини. Знову з нами зараз на зв'язку командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко. Пане Юрію, я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Напередодні головнокомандувач Сирський сказав про те, що можливі нові наступи росіян на Харківщині. Розкажіть, будь ласка, що ви там бачите, ваш полк на Харківщині працює, чи є уже у росіян просування?
Противник активно проводить літню наступальну кампанію. Там треба розбиратися по відтинках, тому що узагальнено, можна сказати, проводить наступальну кампанію літню, активно. Що стосується напрямків, треба окремо говорити. Я спробую коротко, підемо знизу до гори. Район населеного пункту Кругляківка на поточний момент противник блокований, не може розширятися ні до Загризова з тим темпом, який бажає, ні до Куп'янська Лівобережного через Ківшарівку. І що важливо, знаєте, достатньо часто кажуть, що про державу судять по тому, як нагороджують військовослужбовців. У нас в цьому питанні є різні проблеми, недоліки, не всі далеко враховані, але командир першої бригади оперативного призначення Національної гвардії Буревій отримав звання Героя України. От я вам маю сказати, ми з цією бригадою виконували завдання майже рік. Це максимально міцна бригада Національної гвардії України, яка змогла стабілізувати відтинок, яка змогла закріпитися і провести ще ряд заходів по покращенню свого положення. Тобто в цих складних умовах, коли противник тисне, вдалося ворога ще посунути на декілька позицій. Об'єктивно дуже міцна робота, тому я безмежно щасливий за командира цього підрозділу, що держава оцінила і надала найвище військове звання, мається на увазі як нагороду, звання Героя України. Щирі вітання. Рухаємося далі. Куп'янськ-Лівобережний, Куп'янськ-Вузловий. Ситуація без змін, бригади стоять і воюють в повний зріст, не даючи можливості противнику просуватися. На минулому тижні ворог вчинив прецедентну ситуацію, це штурм на броньованій техніці. За останні два місяці ми такого не бачили, виходив два рази з танками Б М П, Силам оборони вдалося своєчасно виявити і знищити на підході до лінії бойового зіткнення. Тобто вони навіть не перетнули лінію бойового зіткнення, техніка була знищена, піхота противника протягом наступних годин після бойового зіткнення також поранена та знищена. Рухаємося далі до більш складної ситуації, яка зараз склала біля населеного пункту Кідрашівка, Голубівка і відповідно до самої Дворічної. Противник пре через річку Оскіл як тільки може, переправляється на човнах, плотах, вплав, як завгодно. Стоїть завдання максимально розширити правобережний плацдарм, для чого це потрібно ворогу. Чим ширше вони розширять правобережний плацдарм, тим менше спроможності в силах оборони контролювати саму річку Оскіл, зокрема за рахунок проведення повітряної розвідки. І як наслідок противник думає, що отримує можливість навести штатні понтонні переправи. В нього вже були намагання зробити це в попередні періоди, але тоді чотириста двадцять дев'ятий полк «Ахіллес», інші структурні підрозділи попалили ворогу інженерну техніку, а також ті, хто готували в інженерному плані, зокрема береги до переправи. Як наслідок, ворог успіху не мав. Тому в цих напрямках зараз ідуть активні штурмові дії від противника, сили оборони блокують, тобто стрімкого просування ворога немає. Далі рухаємося в напрямку Вовчанська. Мілове населений пункт, це лінія державного кордону, він знаходиться на лінії державного кордону з Російською Федерацією. Противник накопичився, перейшов лінію державного кордону, щупає на міцність сили оборони, зараз ведуться стабілізаційні дії. Ну і сам Вовчанськ. Противник також став більш активний, проводив ударно-штурмові дії як в житловій забудові, так і на околицях міста, в посадках, лісопосадках. Ворога на поточний момент вдається, як попередньо я сказав, на яких відтинках блокувати, на яких відтинках утримувати, десь проводити стабілізаційні дії для того, щоб він не мав можливості стрімкого просування. Але за рахунок чого це стає можливо? Перше, за рахунок сил оборони, які кожен на своєму місці ефективно виконує поставлені завдання. Друге, сили оборони отримують ресурс для ведення бойових дій, зокрема за рахунок, друзі, саме вашої підтримки. Тому, коли ви підтримуєте сили оборони, маєте розуміти, що кожен дрон, куплений за вашу гривню, це те, що дає можливість, це перше, зберегти життя та здоров'я тим, кому на плечі впала найскладніша робота, нашим штурмовикам, нашим піхотинцям. Це те, що допомагає ліквідувати ворога, який переважає в рази, а значить призупинити, десь не допустити, десь блокувати просування його в глибину наших територій. Тому, як відомо, військо – це частина соціуму, яка виграє битву, війну завжди виграє народ. Дякую кожному з вас та кожній з вас за системну підтримку.
Пане Юрію, дякуємо вам, що ви бороните країну і за цей огляд, з яким ви до нас приєдналися, і ситуацію на Харківщині. Це був Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Далі у нас новини.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал. Ставте лайк на це відео, це допоможе нам просувати правдиву інформацію на YouTube. Та залишайте свої думки в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.